Мої дорогенькі, привітик. Тільки що бачу, прийшов мені коментар розказати знову про квартири в Туреччині, в Аланії. І я не тільки розкажу, а ще й покажу. Додивіться до кінця це відео, і ви побачите, як будується наш комплекс Діва. І дуже багато мене питають, хто не встиг там купити. Зараз за третьою ціною можна купити 1+1, це просто на Клеопатрі і комплекси преміум класу. І зараз є квартири по третій ціні в комплексі Діва і Епік. Слідкуйте, будь ласка, за ними. Кого зацікавило, передзвоніть. А з своєї сторони скажу, що нічого страшного. Я колись теж купила свою першу квартиру по третій ціні. А саме головне, щоб в цій компанії, і коли ви купите, що саме головне? Купити – це ще не все. Мати гроші для купівлі – це ще не все. Головне, щоб компанія, яка буде слідкувати за вашою квартирою, яка буде вам допомагати здавати в оренду, ви самі зможете приїздити, коли вам заманеться, і круглорічно здавати в оренду і жити в будь-якій країні, чи у себе в Україні, чи в якійсь другій країні. Нас зараз судьба порозкидувала, але нічого страшного, ви можете вкладати сюди гроші, так як до мене приїздять підписники з 20 країн. І люди вкладають гроші, як я вам розказувала, тому що тут не то, що дешевше, а практично, <laughs> вибачаюсь, дуже практично, не те, що дешево, а ви можете зекономити на податках. І як би то ми не говорили, податки мають значення. Ми завжди хочемо менше вкласти, а більше заробляти. І для того, щоб це було стабільно і постійно, і було би чесно і відкрито. Тому додивіться відео. Телефон я свій залишу. А ми ще з вами зустрінемося не один раз і розкажемо. Якщо у вас є питання, пишіть, не стидайтеся. З вами ваша пані Марина. Обов'язково поділіться, всього найкращого. А зараз будемо дивитися, як будується наш новий комплекс Діва. Мої хороші, дивіться, вже третій поверх зроблений. Роблять четвертий. У нас вже є сходи. Бачите? Ось. Ще трошечки до Нового року, я думаю, вони зведуть уже комплекс. Отак наша Діва будується. Декілька чоловік будують, заливають бетон. Вчора заливали, повністю залили, сьогодні вже розбирають рештування.
Мої хороші, робота кипить. Дивіться, як швидко будують поверхи. Ось так. Ще залишилося небагато, ще два поверхи. І буде все зроблено. Подивіться, мої підписники. До речі, тут в цьому комплексі з'явилися квартири від інвесторів. Все рівно вони дешевше, чим в інших комплексах. Але саме головне, що це в нашій компанії, що коли ви купите свою квартиру, ви будете задоволені, тому що ви зможете жити собі в Україні, а дивіденди, прибуток від своїх квартир будете отримувати. Немає значення, в якій країні ви будете жити, а будете отримувати свої дивіденди. Тому що наші компанії роблять все, щоб ви були тільки задоволені. Так що звертайтеся, хто хотів, пишіть мені, в ДІВІ є декілька хороших варіантів.